Що ж, тримайте, найменша вентиляційна установка для квартири вертикального виконання у виробника Komfovent. Вона монтується в фасад кухні, тобто її ззовні на кухні буде не видно. Ну, а вже ж можна монтувати там не тільки на кухні, а й там в гардеробних кімнатах, де зручно. Але, в принципі, вона передбачена для монтажу на кухні. Для того, щоб легко замінити фільтра, відкривається кришечка. Та, як бачите, безпосередньо витягуються фільтри М5 та F7. F7 – це на припливне повітря. Дуже зручно, дуже компактно вентиляційна установка для квартир.